На вулиці Шелушкова сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобілю «Москвич» збив людину, яка стояла майже при дорозі та розвантажувала з багажника іншої автівки рибу. На час приїзду знімальної групи постраждалий перебував у кареті швидкої, де йому надавали медичну допомогу. У «Москвичі», окрім водія, їхала жінка, яка впевнено доводила інспекторам ДАІ та очевидцям події, що її знайомий кермувальник не винуватий.
Та взагалі людина, я не знаю, де вона взялась. Їхали все правильно. Я не знаю, де взагалі та людина взялась. Водитель не винен.
Після удару водій, зі слів Галини, утік з місця пригоди, оскільки його хотіли бити люди, які бачили цей випадок. Їй самій мало не перепало, жаліється жінка.
А цей ще один прийшов, дверцята оці вирвав, що я сиділа ось, ну. Вирвав ці дверцята, а я собі сижу, у нас нема нічого.
А ви нічого не вживали алкоголю ніякого?
А в Закутинцях він, цей дядь Коля, там хлопці гущали його, ну він там пиво пив. І все.
А ви?
Я ще вдома в Дубівці ковтнула.
Через деякий час водій-утікач знайшовся. Чоловік запевняє, він їхав повільно, зустрічні автомобілі засліпили його фарами, от і не побачив потерпілого. Нікуди він не тікав і ніхто його не бив.
Як я злякався, оце, як це я вдарив людину, я кинув машину, кинув усе, я зразу остановився. Зразу остановився, підбіг, бачу, що ці біля цієї людини. І я ж підбіг, вони, іди там до мене всяко, там почали. Ну, знаєте, як мені неприємно, вони до мене почали.
А водитель сам стал извиняться, ходить, что извините, что такое дело. Ну, на него просто, как сказать, замолчи, такое дело, мы сейчас тебе, как сказать, дадим.
Але били його чи ні?
Его нет. А зачем? Ну случайность, это с каждым может произойти. Он ходил, ходил рядом, извинялся минут 20. Ну, получилось как, или за сигаретами. Просил людей зажигалку, чтобы прикурить. Выкурил, наверное, сигарету, а здесь не было сигареты. Поднялся он к вокзалу за сигаретами.
Про горілку чи пиво чоловік навіть слухати не хоче. Вже 11 років, як він закодувався і не вживає ніяких алкогольних напоїв, запевняє.
Я горілки не пив, я вам чесно кажу, я горілки не пив, мене навіть на експертизу. І тільки оце взяв он до міста води, оцього лонгера, чи що воно там, он до тільки що на вокзалі.
Потерпілого завезли до лікарні. За попередніми даними, у нього пошкодження тазостегнового суглобу. Причини автопригоди встановлюватиме слідство.